В Україні створили унікальну спальну систему для військових. Вона не промокає, не забруднюється, витримує мороз мінус десять градусів Цельсія, а інколи навіть нижчий.
Найтрепетнішим був ось то, ось те перше повідомлення. Я вперше за півроку спав неначе в ліжку. Завдяки вашій спальній системі. І це було щось неймовірне саме тому, що військовослужбовець тоді був на виході, був просто серед холоду.
Ці системи розробила команда фонду «Рій» разом з виробником туристичного спорядження «ROCK FRONT».
Дуже дякуємо, що піклуєтеся про те, щоб ми спали в теплі і в комфорті. Слава Україні!
Зараз головна мета, аби у Міністерстві оборони замінили технічні умови та закуповували покращені спальники.
Ми хочемо перенести цей досвід і е, пропонуємо Міністерству оборони зміни до технічних умов для того, щоб покращити ті спальники, які є зараз в Збройних силах України.
А почалося все минулого року, коли Діана дослідила, що в Україні спальники для зе ес у потребують підсилення. Разом з командою вона вивчала зразки спальників інших країн і НАТО та вирішила створити унікальні українські. Радилася з технологами, військовими, альпіністами та разом з ROCK FRONT розробили Riy Military Sleeping System.
Спальна система – це три елементи. Це теплоізолюючий килимок, каремат, ми його звикли е, назвати, це водонепроникний чохол зверху і вже безпосередньо третій елемент – спальник.
Кожен елемент від швів до блискавок розроблений так, аби військовому було тепло і дуже зручно. Водонепроникний чохол з особливого матеріалу не пропускає вологу та бруд, а форма розрахована так, щоб воїн міг спати у повній амуніції і у разі небезпеки миттєво вибратися назовні.
І військовослужбовець одно, одним порухом руки має зробити так щ і вилізти з нього.
Така спальна система призначена для військових, які виконують завдання саме просто неба.
Це можуть бути і артилеристи, і е, штурмовики, це можуть бути і розвідники, та й, власне, всі-всі в кожних, в кожних е, спеціалізаціях і родах військ все одно є задачі, е, в яких використовуються ці спальники. Це справді е, унікальна розробка.
Минулого року, а завдяки донатам, Рій з партнерами пошив та вислав на фронт майже п'ятсот спальних систем. Їх надсилають партіями за офіційним запитом від військових.
Цього року поставили за мету надіслати вже дві тисячі штук, але це закриє лише один-два відсотки від потреб війська. Тому, щоб акумулювати більше коштів на виготовлення, виробник ROCK FRONT разом із фондом запустив їх у продаж та дати можливість військовим купувати спальні системи в індивідуальному порядку. Собівартість системи шість тисяч п'ятсот гривень, на продаж дев'ять тисяч п'ятсот. І ця ціна обґрунтована.
Заклали в вартість тої спальної системи ще зверху благодійні кошти. Відповідно, люди, купуючи спальну систему, вкладають в пошиття наступних спальних систем.
Команда готова долучитися до роботи над змінами технічних умов, що дозволить покращити спальники З С У. А щоб розвивати проєкт із спальниками, фонд «Рій» шукає волонтерів і майстрів у команду.
Ми кличемо в команду проджект-менеджерів, івент-спеціалістів, комунікаційників, фандрейзерів, тобто е, всіх, хто може організаційно підсилювати цей проект.
Задонатити на Riy Military Sleeping System ви можете за посиланням, яке є в нашому пості. Зараз надважливо попіклуватися, щоб військові мали якісний сон у теплі, бо зима близько.
Дуже дякуємо, що піклуєтеся про наш сон у такий потрібний час. А ми будемо піклуватися про ваш. Слава Україні! Героям слава!